Надо школу искусства ми на місці.
Ну, ви невдобно сідаєте. <laughs> Так, е, шановні колеги, е, пропонується почати е, засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету та планування. На руках у вас є порядок денний. Якщо немає ніяких змін, доповнень, пропоную почати. І так, перше питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на двадцять четвертий рік.
Е, Пропонується внести коригування двома пунктами, а саме доповнити пунктом ем, ко- е, е, на- е, оплата послуг, е, коригування кошторисної документації по об'єкту нове будівництво захисних споруд цивільного захисту на території комунального закладу Близнюківський ліцей із фінансуванням вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень і доповненням пунктом щ- щодо частини співфінансування з місцевого бюджету доріг е, загального користування місцевого значення, е, м, кошти сто тисяч, дорога е, м, Дубова, Олександровка, Весела.
Це Донецька.
Ні, наша, м,
Олександровка.
Наша
наша, наша, да, да,
Це ще наш кусок, да, виходить, до, до, до кордону.
А, веселе. Це через, через Самару.
да. Алекса...
Ага, я понял.
Через Самару, Дубова, Олександровка, Весела.
Угу. Угу.
Що для чого, уточните у Геннадія Степановича, це якісь домовленості.
Шановні колеги, е, пропоную погодити проект рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на двадцять четвертий рік, винести дане питання на розгляд сімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам затвердити дане рішення. Хто за, утримались проти, усі одноголосно за. Дякую, переходимо до наступного питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням селищної ради від двадцять другого грудня двадцять другого року.
Відділ освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради прохає доповнити комплексну програму розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки пунктом проведення енергетичного аудиту закладів освіти, а саме Самійлівський ліцей, Добровільський ліцей, Криштопільський ліцей. Енергоаудит взагалі всі заклади, всі нежитлові будівлі комунальної форми власності до двадцять шостого року до кінця ми повинні провести енергоаудит цих будівель. Ну, починаємо з цих трьох поки що.
А кінцевість цього всього?
Близнюківсько- Близнюківському ліцеї енергоаудит є, паспорт енергетичний вже є.
Ну да, я пам'ятаю.
Вже є. Тепер ці три заклади будемо проводити енергетичний аудит для того, щоб знати рекомендації, що треба зробити для того, щоб зменшити енергоспоживання.
Ага. Е, Шановні колеги, е, пропонується погодити проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням селищної ради від двадцять другого грудня двадцять другого року. Е, Винести дане питання на розгляд сімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам затвердити таке дане рішення. Хто за? Е, Утримались е, проти, усі одноголосно за. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та інших військових формувань Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Коригується загальна частина фінансування даної програми на двадцять четвертий рік на чотири мільйона і, відповідно, пункт десять, а саме надання субвенцій державному бюджету та іншим місцевим бюджетам на забезпечення виконання підтримку заходів Збройних сил України.
Це ми додаємо, так? Да?
Будемо додавати, да. Будемо, будемо додавати.
І так, е, пропонується погодити проект рішення про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та інших військових формувань Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Винести дане питання на розгляд сімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам затвердити дане рішення. Хто за? Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Слава Богу, що їх тільки шість. Так, про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки.
Доповнюю, коригується загальна частина фінансування даної програми на двадцять четвертий рік на чотириста тисяч гривень, а саме пункт три щодо фінансування на виділення придбання паливно-мастильних матеріалів для офіцерів громади додається двісті тисяч і додається ще сьомий пункт, а саме придбання матеріалів та для поточного ремонту приміщення Лозівськ-, первого відділення Лозівського Р В М В С е, на нашої частини на двісті тисяч на придбання вікон, дверей і е, стільців, і стільців, столів для облаштування даного приміщення.
Це яке, при- це яке приміщення?
Запитань, зауважень?
Це
Там
На,
поліції?
Наша поліція внутрішня.
да, наш, наше поліція, відділення наше, те, що у нас є.
Ну, ну там мрачнувато і правда. Ну, воно, мабуть, так і должно бути.
То да. Ні, там да.
Оставь надежду всех сюда входящих.
Там по паспорта навіть зібрали
Е, так, е, шановні колеги, е, пропонується погодити проект рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки.
закрили.
Винести дане питання на розгляд сімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам затвердити дане рішення. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про виділення коштів на експлуатаційне утримання, ямковий ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення.
Угу.
Ну, це оце дорога.
Для е, забезпечення фінансування даних вид робіт потрібно затвердити оді, е, відокремлене рішення про виділення коштів на експлуатаційне утримання доріг. В рішенні виділяється, що головним розпорядником даних коштів є Близнюківська селищна рада, отримувачем коштів визнати державне підприємство «Дороги Харківщини» і зазначається, яка дорога буде ремонтуватися.
А,
Це чисто для державного під... дане рішення чисто для державного підприємства «Дороги Харківщини», щоб їх наше казначейство вело в мережу.
а, ну тобто це не, на, на, на дорогу не вплине, це просто треба, щоб технічно.
Ну, щоб, да, щоб тех, технічне рішення для здійснення фінансування даного. даного.
А сума?
сто тисяч.
Це Дубова,
А, ну це символічно. Три ямки, три ямки
Да,
Олександрівка.
засипать, да?
да, да. Ну, це ми виділяємо сто тисяч, а основна сума буде йти мимо нас з державного бюджету.
А це який, на, на, на яку ділянку дороги?
Співфінансування.
Та оце ж Дубова Олександра.
Дубова, Олександрівка, Веселе.
А, це, це на туш.
Да, да, да,
Що
А,
да.
пробивалось.
ага.
Е, Пропонується погодити проект рішення про виділення коштів на експлуатаційне утримання, ямковий ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення, винести дане питання на розгляд сімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам затвердити дане рішення. Хто за? Одноголосно. Е, Дякую. Переходимо до шостого питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року е, номер дванадцять сімдесят вісім про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Е, м, Пропонується внести зміни до, пре- е, до е, рішення Близнюківської селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер тисяча двісті сімдесят е, про бюджет Близнюківської громади на двадцять четвертий рік, а саме пропонується збільшити доходи загального фонду е, на суму п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять дві тисячі шістсот дев'яносто сім е, гривень за рахунок е, перевиконання доходної частини за підсумками десяти місяців. У нас е, по е, ітогам десяти місяців перевиконання е, доходів становлять дев'ять і чотири мільйона гривень. Кошти пропонується спрямувати на видаткову частину Близнюківській селищній раді сто тисяч ми е, виділяємо службі автомобільних доріг на м, засадах співфінансування експлуатаційного утримання ямкового ремонту доріг загального користування. Е, Виділяємо е, чотириста тисяч на реалізацію програми профілактики правопорушень та пороб- та е, боротьби зі злочинності, а саме двісті тисяч на придбання паливно-мастильних маре- матеріалів для подальшого забезпечення службових автомобілів поліцейських офіцерів громади та двісті тисяч на придбання металопластикових вікон, дверей, будівельних матеріалів, меблів та стільців для службових кабінетів е, первого відділення Лозівського Р В Н М П С. Е, т-
А я перепрошую, це воно ж о, перекликається із попередньої програми, да?
Ну, це ж програма, щоб гроші
Там, там шістсот, шістсот тисяч, да, получается, чи скільки
Це програма, це виділення.
кому?
ми? Ну, на поліцію, да.
Е, Поліції чотириста.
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 чотириста, але і окремо двісті, е,
Ні-ні-ні, це всього чотириста.
Ні, ні, ні.
В тому числі.
В тому числі обща сума чотириста, двісті тисяч
а, в тому числі.
двісті на
на
Да, да, да,
офіцера і двісті.
бензин, а двісті на ремонт.
да. Ну, просто воно так е, для мене прозвучало, що як вроді чотириста і двісті. Я чого уточнив.
Ні, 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 загальна сума чотириста.
Дякую, дякую.
Е, е, також виділяється чотири е, мільйона тридцять три тисячі сімсот дев'яносто дві гривні на надання м, субвенції державного бюджету, а саме на військові частини, три, трьом частинам даємо.
Збройні сили, так. Да.
Також передбачається триста п'ятдесят тисяч на організацію та матеріально-технічне забезпечення селищної ради, двісті тисяч на послуги, сто п'ятдесят тисяч на відрядження. Потім культурному центру передбачається сто сорок три тисячі чотириста гривень, Близнюківському ліцею на предмети і матеріали двісті двадцять п'ять тисяч і на здійс... оплату послуг з первинного звіту з енергети... енергетичного аудиту та енергетичного сертифікату п'ятдесят тисяч шістсот гривень. І е, передбачається шістсот двадцять одна тисяча на коригування кошторисної документації по об'єкту нове будівництво захисної споруди Близнюківський ліцей. Також пропонується збільшення доходної та видаткової частини бюджету на вісімдесят сім тисяч, а саме збільшуються доходи спеціального фонду за рахунок коштів від відчуження майна. Кошти спрямовуються відділу освіти на коригування кошторисної документації, нове будівництво укриття. Також пропонується перерозподіл коштів спеціального фонду між головними розпорядниками коштів, а саме по Близнюківській селищній раді видатки зменшуються на сто сімдесят дев'ять тисяч чотириста гривень. Кошти були передбачені на коригування кошторисної документації по укриттю Близнюківська лікарня. Там вже є документи і сума менша на сто сімдесят дев'ять тисяч. І дані кошти направляються відділу освіти на коригування кошторисної документації цивільного захисту укриття Близнюківський ліцей. І пропонується перерозподіл коштів, видатків загального та спеціального фондів згідно клопотань головних розпорядників коштів селищної ради, відділу освіти.
Питання, зауваження є? Пропонується погодити проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер дванадцять сімдесят вісім про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцятий, на дві тисячі двадцять четвертий роки.
Винести дане питання на розгляд сімдесятої сесії селищної ради та рекомендувати депутатам затвердити таке рішення. Хто за? Одноголосно. Дякую. Е, Порядок денний вичерпаний. Якщо е, пропозицій, зауважень, питань, е, доповнень немає, то на цьому е, пропоную завершити засідання комісії. Дякую.
Дякую.